Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо вивчати частини доби. А вам цікаво, що це таке? Тоді починаємо! Час доби для жителів нашої планети складається з чотирьох відрізків часу, тобто ранку, дня, вечора та ночі. Діти, яку частину доби позначимо блакитним кольором? Правильно, це ранок. А чому ж ми використали саме цей колір? Так, це тому, що вранці небо блакитне, повітря прозоре, чисте, а сонечко тільки прокидається і починає виглядати з-за обрію, і будить все живе навколо своїм яскравими промінцями. А тепер назвіть частину доби, яку позначимо жовтим кольором. Так, це день. Як ви гадаєте, чому день позначимо жовтим кольором? Саме вдень сонечко піднімається дуже високо. Воно яскраво світить, все навкруги блищить, переливається, і від променів сонця небо стає жовтуватим. Фіолетовим кольором ми позначаємо вечір, а чорним позначаємо ніч. Але чому саме ці кольори? Як ви гадаєте? Фіолетовий колір, тому що ввечері сонечко опускається за горизонт, вже мало освітлює землю, а на вулиці стає прохолодніше. В такий час можна спостерігати дивовижний захід в червоно-жовтих кольорах. А ніч чорним кольором позначають, тому що вночі все живе міцно-міцно спить, для того, щоб набратися сил для нового дня. Сонце ховається десь далеко-далеко за горизонтом, і навколо стоїть непроглядна темрява. Дітки, так як ми можемо назвати одним словом ранок, день, вечір, ніч? Правильно, одним словом це буде доба. А скільки частин у добі?
Правильно, чотири. Це ранок, день, вечір і ніч. Всього чотири частини. Дітки, а тепер уважно подивіться на цей малюнок і знайдіть помилки. Треба переставити картинки відповідно до того, як змінюються частини доби. Дітки, ви такі розумнички, ви так правильно виконали останнє завдання. Отож, в кінці заняття я хочу вас запитати, які частини доби ви запам'ятали? Так, це ранок, день, вечір та ніч. А скажіть но мені, яка частина доби іде перед днем? Так, вірно, це ранок. А яка ж частина доби буде після дня? Так, вечір. Розумнички, добре зам'ятали. Тож, малята, дякую вам за увагу та до зустрічі!